Новина тижня: Париж без диму. Нове правило для тих, хто подорожує. З 1 липня 2025 року у Франції починає діяти заборона на куріння в місцях, де перебувають діти. Так, більше ніяких сигарет у парках, на пляжі, біля шкіл та спортивних майданчиках. Мета – створити покоління без тютюну. Заборона стосується навіть відкритих просторів, але поки не торкається електронних сигарет. Порушили – штраф 135 євро, виняток – тераси кафе. Тож гарна ідея поїхати в Париж з дітьми. У нас є три топові ідеї для дозвілля. Cité des Sciences de l'Industrie – науковий парк, де дітям можна все – крутити, натискати, збирати. Jardin d'Acclimatation – парк розваг із каруселями, фермами, інтерактивними зонами. Акваріум де Парі – ідеальне місце, щоб зануритись в підводний світ прямо під Ейфелевою вежею. А планувати поїздку з динамічним пакетуванням дуже просто. Заходьте на сайт Travel Professional Group UA, далі підбір. Вибирайте країну Франція, у блоці «Транспорт» ставте прапорець, літак та GDS. Тоді вибирайте місто вильоту, бажані дати, тривалість подорожі, а також місто Париж. За бажанням можна додати категорію готелю чи тип харчування. Натискайте «Знайти тур» і обирайте серед купи варіантів. Бронюйте, оплачуйте і вирушайте в подорож. Must Visit Event Rock in Rio Лісабон – музична подія, яку не можна пропустити. Європа влітку точно не буде нудною. 20, 21 та 27-28 червня в Лісабоні відбудеться Rock in Rio Lisboa – один із наймасштабніших фестивалів на континенті. А на сцені купа зірок, серед яких Scorpions, Evanescence і, звісно, це не все. А ще арт-зони, інсталяції, фудкорти з кухнями світу та море активностей. Тож, ця подія – це не просто музика, це енергія літа, якою хочеться дихати на повні груди. Порада: квитки зникають доволі швидко, тож встигніть забронювати проживання заздалегідь разом з Travel Professional Group. А динамічне пакетування – ваш помічник. Заходьте на сайт TPG.UA, далі підбір, вибирайте країну Португалія, у блоці «Транспорт» натискайте на прапорець, наземне обслуговування і GDS. Тоді додайте бажані дати, тривалість подорожі, а в містах вибирайте Лісабон. Натискайте «Знайти тур» і ось перед вами величезний вибір готелів. Вибирайте свій, бронюйте, оплачуйте і ви вже в дорозі. Ну і далі за традицією до новин динаміки. Сімейні подорожі – це просто ще й як. З динамічним пакетуванням від Travel Professional Group все максимально зручно. У блоці «Кількість туристів» ви обираєте не лише кількість дорослих, а й дітей і зазначаєте вік. Система автоматично підбирає ідеальні рейси, готелі з аніматорами, басейни, дитячими клубами та зручними номерами. Наприклад, ви шукаєте варіант для двох дорослих і двох дітей. Ви отримаєте перелік готелів, де все продумано до дрібниць, навіть дитяче меню в ресторані. Плюс миттєве бронювання, зручна оплата, гнучкий вибір дат. Ціни завжди приємні, емоції завжди яскраві. Сімейна відпустка – це просто топ з Travel Professional Group. Дивіться наші випуски щотижня, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. І до нових зустрічей!